Цукровий діабет. Що відбувається в оці при цукровому діабеті? Цукровий діабет – це дуже страшна хвороба, вона не виліковується повністю, вона рухається тільки вперед, швидко або дуже швидко. Але ті всі зміни, які відбуваються зовні у людини, людина бачить сама. Перш за все ушкоджуються стопи, ноги. Але насправді такі самі процеси відбуваються і всередині ока, але ці зміни бачить лише лікар-окуліст. Насправді в сітківці через 5-7 років стажу цукрового діабету вже відбуваються зміни, які помітні. Перш за все страждають судинки, тому що в очах вони самі делікатні, самі тоненькі, тому вони страждають в першу чергу. Я хочу порівняти зміни на ногах зі змінами в очах. Якщо у людини цукровий діабет, вона сама бачить, що відбувається з її ногами, з її стопами. По-перше, це набряк, по-друге, це крововиливи. Потім з часом тканини відмирають, і справа може закінчитися ампутацією стопи. Це так називаємо діабетична стопа. Те саме відбувається всередині ока. В сітківці порушуються судинки сітківки, і все, що знаходиться всередині судини, просочується крізь стіночку у зовнішній простір, тобто в сітківку, і там відкладається. Спочатку це набряк, потім це шлаки відкладаються, і наостанок відбуваються крововиливи. За рахунок цього зір може втратитись дуже швидко. Які стадії виділяють при ураженні ока всередині? Перша стадія при діабеті – це діабетична ангіопатія. Це те, з чого я починала. Уражуються судинки ока. Вони стають артерії більш тонкі, вени навпаки розширюються, кров погано рухається. Тому сітківка недополучає кровопостачання і з неї не виводяться шлаки. Другий етап – це вже ураження сітківки. Це друзи, це набряк, це крововиливи в самій тканині сітківці. Це вже бачить лікар навіть на вузьку зіницю, хворий це може помітити як значне погіршення зору. Якщо при ангіопатії хворий може ще не скаржитись на втрату зору, то при другій стадії ретинопатії хворий вже починає втрачати зір. В нього з'являються мушки, він втрачає зір і окуляри не допомагають. І на цій стадії вже зазвичай лікувати судинки дуже важко. Тому чим раніше ви звертаєтесь до окуліста, маючи такий діагноз, як цукровий діабет, тим більше шансів у вас зберегти свій зір в майбутньому. Тому що ураження в сітківці беззворотні. Якщо руйнується сітківка, то відновити, виростити її заново ми не в змозі. І тому людина сліпне дуже швидко при хворобі на діабет.
Яке лікування пропонують лікарі? Зазвичай, знов-таки, ми боремося з наслідками. Ми можемо робити уколи, які розсмоктують крововиливи в сітківці або в скловидному тілі. Ми пропонуємо робити уколи, які зменшують набряк в сітківці. Але ми не можемо впливати на причину цієї хвороби. Звичайно, ендокринолог має лікувати діабет, але ми, як спеціалісти, які лікують око, також не можемо стояти осторонь і дивитися, як людина втрачає зір. Тому ми намагаємось шукати якісь альтернативні методи лікування. Дуже гарним засобом є фізіотерапевтичний метод лікування, тобто використовування обладнання NovuАй. При діабеті його треба використовувати, дивлячись, яка стадія діабету. При ангіопатії можна використовувати всі 5 методів, тому що вони покращують кровообіг глибоких структур ока, тобто сітківки, зорового нерву, головного мозку, тобто впливають на причину, на судинки. Тому, звичайно, ми рекомендуємо двічі на день використовувати кожен день обладнання NovuАй по 20-30 хвилин, всі 5 методів лікування. Якщо вже настала друга стадія, тобто уражена сітківка, діабетична ретинопатія, тут треба працювати обережніше, бо судинки дуже крихкі, сітківка дуже крихка, і ми дуже делікатно маємо поводитися з нею. Тут ми вібрацію і тепло можемо не використовувати. Зазвичай ми починаємо з самих делікатних методів – це магніт, іонізація, акупресура. Але і на таких методах ми маємо змогу вплинути на структури стіночки судини і на саму кров. Вона починає рухатися краще, покращуються її реологічні властивості, і сітківка починає краще годуватися. Тобто це і є лікування, покращення кровообігу тканини сітківки. Тому, якщо звучить діагноз діабетична ретинопатія, ми рекомендуємо двічі на день, можна тричі на день, але зменшуємо напругу. Тобто не 30 хвилин, а можна 15-20 і без вібрацій, і без тепла. Тобто делікатно 3 рази на день бажано використовуємо самі легенькі методи оздоровлення судин і сітківки. Які я бачу результати у своїх хворих, які використовують це обладнання за моїми рекомендаціями? Зазвичай зір не падає, і ми зберігаємо людину від сліпоти. Зазвичай у таких людей зір вже поганий, і кожен метр, кожна сота зору для нього дуже важлива. І якщо ми дозволяємо людині надалі бачити своїми очима, Самому ходити в магазин, самому зварити собі чай, взяти мобільний телефон в руку і подзвонити своїм дітям, ми надаємо їм таку можливість. Це дуже дорого коштує. Тому, звичайно, я вважаю, що це дуже гарний метод лікування, оздоровлення для збереження зору при такій страшній хворобі, як цукровий діабет. І я рекомендую своїм пацієнтам використовувати це обладнання NovuАй двічі-тричі на день по 15-20 хвилин, можливо, навіть без тепла і без вібрації, але обов'язково кожен день, для того, щоб підтримувати стан судин у задовільному стані. Це зберігає зір.